Дочка Ірини Акименко навчається у першому класі дванадцятого ліцею. Жінка каже, керівництво школи повідомило про введення дистанційного навчання двадцять другого жовтня. Хоча до того батьки учнів знали, що в навчальному закладі є проблеми з опаленням. На початку жовтня, розповідає Ірина Акименко, батьки звернулися з запитом до дирекції школи, проте відповіді не отримали.
На цьому тижні всі діти нашої громади пішли до школи, наші діти не пішли до школи. Тобто ми вважаємо, що це ну, непосередково зрив навчання у ліцеї номер дванадцять і хочемо почути від керівництва ліцею, від керівництва департаменту освіти, від керівництва міста, чому так сталося, чому раніше не готува-, ну, не знайшли вихід, чому це питання не піднімалося у вересні місяці, чому мовчали до останнього.
Мама другокласника Оксана Бартків розповідає, що не проти проведення ремонту в ліцеї, але переживає за те, щоб роботи не затягнулися, а з ними і дистанційне навчання.
Одні статті в місті в загальних ресурсах пишуть, що це буде два тижні, інші пишуть, що три тижні, а на батьківських зборах повідомляють, що це буде від півтора місяці і далі. Ну, тобто, ми розуміємо, якщо б мова йшла про два тижні, ніхто би нічого взагалі, ну, знать так, то так, тому така ситуація. Але два тижні, два місяці для таких малих дітей це, це просто занадто. Це, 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 це занадто багато як для батьків, так і для дітей.
Це один із класів ліцею. Минулого опалювального сезону тут у декількох місцях почала витікати із труби вода, а на стелі утворилася пляма.
Маєте метр труби, шість хомутів. І це майже в кожному так кабінеті.
Заступник директора ліцею з господарської роботи Петро Бойчук розповідає, минулого року через порив в одному із кабінетів зі стелі впала штукатурка. Під час опалювального сезону, за словами Петра Бойчука, пориви тут трапляються мало не щодня. Інколи працівникам ліцею доводиться ліквідовувати їх і вночі. Петро Бойчук каже, що міняти систему опалення міськвиконком планував ще в червні, але через брак коштів роботи переносилися. А нещодавно міськвиконком повідомив керівництву ліцею, що фінансування направлене і роботи повинні розпочатися.
Ми довільні, що ми до цього дочекалися. Бо цю зиму ми би, я вам даю гарантію, що ми б і так навчання би не було. Не дай Бог, от дивіться, тут у нас столи, перериває отак, бачите, отут хомути, перериває кипяток на дитину. Що потім? Хто буде відповідати? Не батько і не мати, а ми будемо відповідати. То я кажу, що краще раз кинути важким, зробити, і щоб діти щасливо у теплі вчилися.
За словами Петра Бойчука, роботи розпочнуть із підвалу закладу. Тут потрібно замінити труби та встановити тепловий пункт. Завершити роботу, каже Петро Бойчук, керівництво ліцею номер дванадцять планує до кінця дві тисячі двадцять першого року. Система опалення в дванадцятому ліцеї капітально не ремонтувалася з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, розповідає директор міського департаменту освіти Ігор Максимчук. За його словами, зараз її можна замінити за програмою «НЕФКО».
Тобто всі документи, які ми зараз акумульовуються відповідні матеріали, і з першого листопада туди заходять дві бригади і будуть інтенсивно працювати. Минулого тижня я особисто зустрічався з батьківською громадою даного освітнього закладу. Були представники всіх голів батьківських комітетів. Була непроста розмова, але ми прийшли до порозуміння. І це було спільне рішення.
За словами Ігоря Максимчука, допоки в ліцеї тривають ремонтні роботи, його учні навчатимуться дистанційно. Галина Марійчин, Ігор Попик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.